Не очікували, що буде за п'ять кілограмів. Ну, хоча на У З Д нам говорили, що це буде не маленький хлопчик, там з вагою там, чотири з половиною до, ну, плюс-мінус. Але ну, не за п'ять кілограмів. До останнього не знали, як назвати, а потім ну, вирішили Дем'ян з чоловіком. Таке непогане ім'я. Один костюмчик підійшов тільки з усіх, які були трошки ширший був, а так замінили на більший.
Хвилююся, підтримую дружину. І, ну, для мене це не складно, навпаки, воно і для дружини легше, спокійніше.